Доброго дня, я студент 211 групи Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу Татарський Михайло. Навчаюсь на спеціальності агроінженерія. Коли переді мною настав вибір, який учбовий заклад обрати для здобуття професії, то я відразу вирішив, що хочу навчатися саме в цьому коледжі. Тому що в мене є мотоцикл, буде машина, і мені потрібно буде ремонтувати мою техніку і розуміти її конструкцію. Але мої родичі дали мені ще більшу тягу до коледжу. Ще коли я навчався в школі, то мій батько часто розповідав про своє щасливе студентське життя, яке провів саме тут. З теплотою та повагою розповідав про педагогічний состав, який дав йому міцні знання, про дружню атмосферу серед студентів. Тепер вже я, будучи студентом Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу, продовжую сімейну традицію, навчаючись на спеціальності агроінженерія. Хоча зі студентського життя мого батька пройшло багато часу, але там так і панує дружня атмосфера, добрі вчителі і красиві краєвиди коледжу. Про свій вибір не жалкую і всім, хто ще не визначився з учбовим закладом, сміливо буду рекомендувати саме його.